А як щось станеться в результаті щеплення з моєю дитиною, хто понесе відповідальність? Як ви думаєте, хто несе відповідальність? Лікар має нести відповідальність? Чи виробник несе відповідальність? Чи хто? Ну, для мене очевидно, що відповідальність несе та людина, яка робить маніпуляцію, тобто ви. Я, як лікар, можу нести відповідальність за те, що я вколю вашій дитині чи вам той препарат, який треба, що він буде введений в то місце, куди треба, а що це буде вакцина нормальної належної якості, що вона правильно зберігається, що я обробив місце ін'єкції, розумієте, що вакцина не протермінована і у вас імунітет спрацює. Це я несу за це відповідальність як лікар. Виробник несе відповідальність за те, що він вам виготовив якісний продукт. Правильно? Правильно. А ви несете відповідальність за то, буде ваша дитина захищена чи ні. І все. Тому що ви вибираєте і зважуєте ризики захворіти і ризики побічного ефекту. То ризики захворіти, отримати ускладнення, наприклад, рак, а від раку люди помирають, не тільки інвалідами стають. То що ви оберете? Якусь побічну реакцію, наприклад, біль в місці ін'єкції, чи, наприклад, анафілактичний шок. Може таке? Може. То я оберу все-таки вакцинацію, розуміючи, що в моєї дитини може статися анафілактичний шок на вакцину, але я розумію, що ймовірність його дуже низька, але я розумію, що моя дитина від цього отримує профіцит, отримує вигоду, імунітет, і я готовий йти на ці ризики. Тому, будь ласка, такі питання, якщо мені такі питання задають, чи ви несете відповідальність, то я не вакциную таких людей. Ви зразу відмовляєтесь від цього. Такі батьки навіть не приходять до мене, тому що такі питання давати лікарю не потрібно, вони першопочатково неправильні. Ви маєте задати питання мені як лікарю, що це буде за препарат, назва, виробник, склад, компоненти, потенційні побічні реакції, місце введення, схеми і так далі. Я це можу вам гарантувати. А як конкретно ви чи ваша дитина відреагує на вакцину, вибачте, я цього гарантувати вам не можу, я не знаю, ніхто не знає. Це ви берете ці ризики, розумієте?